Поборолись за місце у збірній. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з легкої атлетики серед молоді. До змагань долучились більше 300 спортсменів з різних областей країни. Деталі дивіться далі.
Бігова програма, стрибки та естафети. Впродовж 2 днів українські спортсмени виборювали першість у різних видах легкоатлетичних дисциплін.
Змагання дуже цікаві тим, що це та категорія, яка вже наступного року більшість з них будуть виступати в дорослому спорті. І для нас дуже важливо, що цей олімпійський вид спорту розвивається, зокрема і на теренах Івано-Франківщини. І дуже приємно, що вперше в історії Прикарпаття ми приймаємо такий чемпіонат в такій віковій категорії.
Цей чемпіонат є відбірковим до складу національної збірної команди України для участі у європейських змаганнях серед молоді.
Чемпіонат Європи відбудеться 13-16 липня в фінському місті Еспу. І туди ми плануємо відібрати команду складом десь 30-35, може навіть до 40 спортсменів. І ось якраз основний етап відбору спортсмени проходять тут. Перше, друге місце відбирається до складу, третє місце за рішенням тренерської ради. Ну і всі спортсмени мають виконати кваліфікаційні нормативи, для виконання яких ще залишається час до 3 липня. Зазвичай об'єднуємо чемпіонат Європи серед чемпіонати України серед молоді чи серед дорослих, але в рік, коли у нас є окремий чемпіонат Європи з цієї вікової категорії, проводимо окремо.
У перший день змагань уже визначились призери в окремих видах. Так, золото у штовханні ядра виборола прикарпатка Анастасія. Дівчина встановила особистий рекорд.
14:30, 20 сантиметрів не вистачило до нормативу на чемпіонат Європи, але є юнацький норматив, юніорський норматив. Ромасюк Софія була основним суперником. Вона з Харківської області, дуже сильна дівчинка і дуже достойну конкуренцію мені влаштувати сьогодні.
А от перше місце у стрибках із жердиною вдалося здобути харків'янці Тетяні.
Я стрибнула 3,70, це <laughs> неочікуваний був результат. Я сподівалася, що буде краще, але погодні умови були перешкоди через них. Була суперниця Аня Дудніченко, у нас з нею була перепришка. Вона спочатку виграла по спробам у мене, але потім сказали, що нам потрібно перестрибнути, і виграла потім я. Мій особистий рекорд 3,91 офіційний, ну і 3,70 на третьому старті в сезоні – це якось теж не дуже добре. Але враховуючи мою підготовку до всіх змагань, ну, в Харкові дуже важко.
Уже 24 червня в Івано-Франківську відбудуться ще одні змагання. За першість поборються українські скороходи.